Всім привіт! Ви на каналі Моя аудіобібліотека. Це ваш онлайн-помічник з вивчення української мови. Радо вітаю вас! І залюбки розпочинаю свій міні-урок на тему «Слово як компонент речення». Лексичне значення слова. Ми кожного дня вживаємо безліч слів і ніколи не задумувалися, а що воно таке слово? А чому те слово означає одне поняття, інше слово – геть інше поняття? Справді, цікаво. Ну тож почнімо у цьому розбиратися. Слово – це одна з основних складових будь-якої мови. Слово – це мовна одиниця, звукове та буквенне вираження поняття про предмет або явище. Зі слів складаються речення. Речення – це одне або декілька слів, об'єднаних єдиним змістом, що виражають закінчену думку. Наприклад, світає, край неба палає. У одному реченні ми помітили одне слово, і то є повноцінним реченням. У іншому уже більше слів, то також повноцінне речення. І те, і те мають право на існування. У реченнях слова відповідають на певні питання. Із цього випливає правило. Слова, які відповідають на певні питання, називаються членами речення. І так, розрізняють головні та другорядні члени речення. Головні члени речення – це основа речення. До них належить підмет та присудок. Підмет вказує, про кого або про що говориться в реченні. Відповідає на питання «хто», «що». Учні сиділи за шкільними партами. Яблука достигли в маминому садку. У першому реченні шукаємо слово, яке відповідатиме на питання «хто» чи «що». Хто? Учні. Отже, це підмет. У другому. Що? Яблука. Підмет. Підкреслюємо ці слова однією рискою. Присудок пояснює, що робить підмет, який він є і що він є. Відповідає на питання, що робить, що зробить, що робив, що зробив, який є підмет. Шукаємо у цих реченнях слова, що відповідатимуть на такі питання. Що робили учні? Сиділи. Отже, це присудок. Що зробили яблука? Достигли. Присудок. Підкреслили ці слова двома рисками. Пропоную вправу для закріплення почутого. Перепишіть виділені речення до зошита та підкресліть у них підмет і присудок. Ставте відео на паузу і виконуйте. Після цього повертайтеся знову.
Поговоримо про лексичне значення слова. Кожне слово означає певне поняття. Коли ми говоримо «хліб», то ви всі прекрасно знаєте, що це таке, і уявляєте печений виріб певної форми із муки та дріжджів. Кожне слово несе в собі реальний зміст. І от цей реальний зміст називається лексичним значенням. Лексичне значення – це зміст слова, закріплений у свідомості людей зв'язок звучання з певним явищем дійсності. Коли ми подумки чи вголос вимовимо слово «міст», то в уяві виникне певна інженерна споруда, не щось інше. Хтось побачить дерев'яний, хтось кам'яний чи скляний, це може бути довгий чи короткий міст, над рікою чи над урвищем, чи над залізничними коліями. Тобто слово викликає в уяві чітку картинку. От так і працює його лексичне значення. А тепер спробуйте пояснити самостійно лексичне значення таких от слів. Осінь, учень, парта, годинник, книга. Пишіть свої тлумачення цих слів до коментарів. Почитаємо разом ваші цікаві пояснення. А якщо бажаєте почитати, як я їх тлумачу, заходьте в опис під відео і там це знайдете. І ще трішки інформації, яку я вам подам. Дітки, запам'ятайте, лексичне значення слів ми знаходимо у тлумачних словниках. Одне слово може мати одне значення, а інше – кілька лексичних значень. Але про це пізніше. А сьогодні я кажу вам дякую, що вчитесь разом зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до наступних онлайн-зустрічей!